Як отримати туристичну візу США з Канади? Я часто отримую таке питання, адже хто проживають в Канаді, хочуть подорожувати по штатах, і це логічно. І насправді сама процедура отримання туристичної візи по всьому світі однакова. Але що вирізняє Канаду, це термін очікування співбесіди. Наразі в Канаді, якщо проходити співбесіду, то черга аж на 26 рік. Але, скоріш за все, ви в Канаді перебуваєте по візі CUAET, за якою у вас не обмежена кількість виїздів і повернення в Канаду. Тобто ви можете пройти співбесіду в Європі, і в такому випадку можна записатися навіть в деяких країнах за тиждень. Ми рекомендуємо проходити співбесіду у Ризі, там у нас найбільший відсоток схвалень. Якщо вас цікавить супровід по туристичній візі, від заповнення анкети, запису на співбесіду до підготовки до співбесіди,